Я втратила сина Макуха Вадим Миколайович, який загинув під Бахмутом і в Івано-Дар'ївці. Йому не хватило 4 дні до 46 років. Залишилося дві доньки, жінка і я, мати, сестра.
Такі страшні слова через клятого ворога, що пішов на нашу країну з війною, змушена промовляти і жити з цим горем мама загиблого героя, нашого земляка Вадима Макухи. Рана материнського серця ще зовсім свіжа. Син загинув у бою 27 липня. Сьогодні Надія Грибенко визнає, шансів змінити вибір сина, піти захищати країну від агресора не було.
Він пішов на війну з першого дня оцього вторгнення, десь 26 лютого. З першої зразу був він тут, типа тероборона на блокпостах був, а потім його забрали 23 травня, забрали його туди на війну. Він у нас преданий родині, Україні. Він сказав, а хто як не я? Я повинен захистити батьківщину, захистити сім'ю свою. І пішов. Ми його не змогли зупинити.
Попри біль материнської втрати, яка, певне, не вщухне ніколи, жінка визнає, син віддав своє життя за найцінніше.
За Україну, щоб ніхто не топтав нашу землю. Зато він і загинув. Вони віддали життя своє за Україну, за рідних. То їх треба не забувати. Треба пам'ятати все життя.
Осиротіла через війну і родина Черненко, розповідає вдова загиблого воїна, кадрового офіцера Ірина.
Чоловік у мене Яшин Петро В'ячеславович. От, він офіцер, захищав територіальну цілісність України на Сході. От, 11 серпня 2021 року його не стало. Служив він в першій Сіверській окремій танковій бригаді. Це болюча втрата особисто для мене, особисто для родини. От, і, на жаль, такий час, трагічний час для нашої всієї України, для усього нашого народу, для кожної родини, для кожної матері, батька, сестри, брата. Кожен день йдуть, на жаль, втрати. І це біль, сльози, горе. От, і ми завжди їх будемо пам'ятати.
Кожен із наших військовослужбовців, будь то жінка, будь то чоловік, самі найкращі, на жаль, поповняють Небесний легіон. От, і, мабуть, вони нас оберігають, уже допомагають нам з неба.
Жінка переконана, її чоловік віддав своє життя
За свободу, за територіальну цілісність і за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей.
Сьогодні пані Ірина і сама одягла військову форму, аби боронити нашу державу. Ділиться, такий вибір зовсім не випадковий.
Слідом пішла, мабуть, за чоловіком. От. І взагалі я із сім'ї військовослужбовців, у мене батько військовослужбовець, от, зараз пенсіонер. От. І чоловік у мене військовослужбовець, тому, мабуть, я до цього дійшла. У кожного своя історія, у кожної жінки навіть своя історія, чому вона прийшла до ЗСУ, і не тільки до ЗСУ. І, мабуть, на цих історіях строїться, мабуть, і історія взагалі нашої цілої держави.
14 жовтня наша країна відзначає День захисників та захисниць України. З цієї нагоди в сесійній залі міської ради відбувся офіційний прийом міського голови Ольги Попенко. В залі вельми людно. Тут матері, батьки, дружини, діти, сестри і брати. Живе свідчення того, яку надзвичайно високу ціну сплатив і, на жаль, продовжує сплачувати наш незламний, нескорений народ. Тут родини загиблих воїнів сучасної російсько-української війни, сім'ї загиблих воїнів АТО ООС, а також рідні воїнів афганської війни. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто зі зброєю у руках мужньо відстоює нашу країну на фронті. Пам'ятаємо і тих, хто вже поклав на вівтар миру і свободи кожного з нас власні життя. Слова безмежної вдячності, глибокої пошани і гордості адресувала кожному з присутніх міський голова Ольга Попенко.
Дорогі друзі, прийміть найтепліші, найрідніші слова вітання з цим днем, з Днем захисників України і захисниць нашої держави. Цей день особливий в житті нашої держави, бо ми сьогодні вшановуємо тих, хто у своєму житті обрав найважливішу, найнеобхіднішу професію захищати свою батьківщину, захищати рідний дім, рідну землю, свою країну.
Сьогодні я з упевненістю скажу, що вся громада, не тільки громада Прилук, а ми всі українці, ми дякуємо нашим Збройним силам України. Ми дякуємо кожному українському військовому, адже вони, ризикуючи своїм життям щоденно, захищають нас від ворога, захищають свою батьківщину, захищають рідну землю. І ми впевнені в тому, що Збройні сили України не допустять, щоб ворог топтав рідну землю. Не допустять, не віддадуть, а ми не пробачимо. Жоден герой, який віддав своє життя за батьківщину, за наш спокій, буде жити в наших серцях. А війна третього тисячоліття, ми впевнені, обов'язково закінчиться. І закінчиться перемогою українського народу, перемогою Збройних сил України. Тож сьогодні, у цей особливий день у житті нашої країни, в день Покрови Пресвятої Богородиці, нехай будуть почутими наші молитви про те, щоб якомога швидше закінчилась війна. Нехай будуть почутими наші молитви, щоб настав мир в нашій країні, в кожній родині. Нехай будуть почуті молитви, щоб усі сини й доньки повернулись до рідної домівки живими і здоровими. А я сьогодні від усієї громади, від усієї України буду говорити вам слова вдячності. Буду низько вклонятися усім родинам, чиї діти віддали своє життя сьогодні за нашу країну, за нашу вільну, самостійну, суверенну державу. Сьогодні буду низько вклонятися родинам афганців, адже сини не повернулися з війни, залишилися на полі бою, захищаючи мир і спокій іншої країни. Я сьогодні буду низько вклонятися від усієї громади, говорити слова найтепліші, найрідніші, з любов'ю у серці всім родинам, чиї діти відстоювали суверенітет і незалежність нашої країни на сході нашої держави. Я сьогодні буду низько вклонятися родинам, чиї діти загинули сьогодні, захищаючи нашу землю від рашистів. Тож від всієї громади буду говорити тільки слова вдячності. І до всієї громади буду вам низько вклонятися. І хай Бог береже кожну родину, нехай Бог береже нашу рідну країну. А ми віримо в Збройні сили, Ми знаємо, що перемога буде за нами, і все буде Україна, і ми знову будемо жити у квітучій нашій державі. Тож миру й добра кожному. Нехай усіх вас береже Бог.
Також очільниця Прилук виконала почесну місію, вручила відзнаки міського голови за заслуги нашим землякам, учасникам бойових дій Дмитру Сотченку, Олександру Шумському та Сергію Шестопалу.
Мені дуже приємно вам вручати, гордо вручати. І ви є нашою гордістю. І велике спасибі вашим батькам за таку дитину і за такого сина. Героям слава! Це вам. Це ви заслуговуєте. Мені дуже приємно. Ви і в 15, 16 рік. Дуже приємно говорити про цю дитину. Хай вас Бог береже, хай подає вам здоров'я. А вам дуже потрібне здоров'я. А вам дуже потрібне здоров'я. Ми горді тим, що ви в нас є. Хай вас Бог береже. Хай вас Бог береже.
Крім того, Ольга Попенко вручила подяки міського голови та грошову підтримку рідним загиблих у війні з 2014 по 2022 рік, а саме родинам Деркачів, Джевах, Бойко, Матяш, Єгорових, Маслових, Черненків, Цибенків, Руденків, Криворот, Біленків, Забейт, Мащенків, Походні, Партал, Харченків, Макух, Вдовіних, Клименків, Лозових, Семирозумів. Сім'ї загиблих воїнів-афганців, а саме Яременко, Тищенко, Бородай, Череп, Малоголових, Кірсенко, теж отримали подяки від очільниці міста та фінансову підтримку. Загальну атмосферу надзвичайно емоційного заходу доповнили виступи місцевих артистів, що називається «Зачепила заживе» пісня у виконанні Сергія Чуня. Важко стримувати сльози, та певне і не треба. Так виходить біль нашого народу, гордість і туга за його найкращих синів і доньок.
Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сина у розпачі плаче, сина все чекає, на Бога вже його душа мам. Я воїн за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, крилами лелеки повернуться живі.
На завершення урочистостей присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять тих, чиї життя відібрала клята війна, загиблих воїнів, земляків та мирних громадян України. На знак вічної шани та пам'яті Прилуцька громада поклала квіти до меморіалів загиблим воїнам АТО ООС, воїнам-інтернаціоналістам та ліквідаторам наслідків аварії на ЧАЕС.